двадцять першого листопада Олександрія попрощалась із двома загиблими військовими земляками – тридцятидев'ятирічним Олександром Антоновим та сорокасемирічним Романом Тарасенком. В останню путь захисників проводжали рідні, друзі, побратими, представники влади та духовенства.
Ці люди, вони герої. Герої сучасності, герої нашої України, гідні нащадки козацького роду. І ту справу, яку вони роблять, зараз боронячи нашу незалежність і нашу Україну, вона надзвичайна. Не можна описати її в словах, тому що якщо ми втратимо свою державу, якщо ми втратимо свою землю, то ми тоді перестанемо бути народом, ми перестанемо бути нацією, якій було це все передано і збережено нашими пращурами.
Олександр Антонов закінчив шосту школу, проходив строкову службу в прикордонних військах, працював водієм-далекобійником за кордоном. Захисник добровільно вступив до лав Збройних сил України.
Олександр і Роман, які також з перших днів повномасштабного вторгнення обрали шлях захистити, захистити Україну, захистити свою домівку, захистити свою родину. Бачимо, що щодня наш день починається із масованих атак з боку ворога, який продовжує нас лякати, який продовжує намагатися поставити нас на коліна, який продовжує знищувати міста і села, цивільне населення, обстрілює школи, лікарні, садочки. Навіть ворогом його важко назвати. Це варвари, це нелюди, які просто стиряють із земля, із лиця землі нашу Україну. І нас усіх намагається поставити на коліна. Я вкотре кажу, ми не маємо права стати на коліна перед ворогом. Ми повинні стояти на колінах тільки перед нашим прапором і в пам'ять про наших захисників, які дають нам право на життя.
Земляк брав участь у звільненні Херсону, нагороджений іменним годинником за оборону Миколаєва, відзнакою за розмінування Херсону та нагрудним знаком «Золотий хрест». Кум згадує Олександра як веселу і життєрадісну людину.
Олександр був моїм рідним кумом. З перших днів ми з ним на війні. На жаль, сьогодні ми з ним прощаємося. Олександр був завжди доброю людиною, завжди всім допомагав. Як кажуть, ніколи не відступав.
Куме, будемо завжди тебе пам'ятати. Слава Україні!
Волонтерка Інна Порошина постійно підтримувала бригаду, де служив Олександр, організовувала збори та відвозила допомогу.
Тільки нещодавно, буквально за тиждень до його загибелі, ми збирали на чотири балони, збирала вся Олександрія, всі дружно допомагали. Зустріч у нас з ним була тут в місті Олександрія, він привіз автомобіль на ремонт. Зустрілись, обнялись, шутили, поспілкувались. Но погляд у нього був дуже важкий, дуже важкий. Він, мабуть, відчував, що так буде. Там важко, Курахово дуже важко, дуже гарні військові, але він єдиний військовий, на кого ми казали титан. Це був не те, що він титан, що він великий. Це була титанічна любов до України, це була титанічна любов до родини, титанічна любов до своїх побратимів, яких він завжди, яким допомагав, яких витягував з дуже важких ситуацій. Тому нам дуже боляче, це дуже важка втрата.
Молодший сержант Олександр Антонов загинув чотирнадцятого листопада під час ведення бойових дій в районі Курахового Донецької області. Роман Тарасенко навчався у сімнадцятій школі, після у політехнічному коледжі, проходив строкову службу. Згодом поїхав до Одеси, де відкрив власний бізнес. Сімейні обставини змусили Романа повернутися до рідного міста. У березні дві тисячі двадцять другого року захисника мобілізували.
Ця людина була завжди на позитиві, завжди усміхнена. І для нас кожна смерть нашого побратима – це розбите серце. Хлопці стали на захист України з перших днів, тому що не хотіли бути рабами. Рабами Московії. Як каже одна із приказок, рабів до раю не пускають. Тому хлопці попадуть в рай, я в цьому впевнений. І будуть служити небесному війську, як служили добросовісно в українському війську.
Головний сержант Роман Тарасенко помер сімнадцятого листопада у лікарні Дніпра від отриманих поранень під час виконання військового завдання. Поховали Романа Тарасенка та Олександра Антонова на військовому кладовищі.